Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я, Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Капітан Каю. Каю чекав на свого дідуся. Сьогодні вони збиралися до парку.
Привіт, дідусю.
Привіт, Каю. Ти готовий до незабутнього дня у парку?
Так. А чому він незабутній? Що ми будемо робити? Що у коробці?
Ха-ха, зачекай. Побачиш, як прийдемо до парку.
Каю надзвичайно кортіло дізнатися, що у коробці.
Краще йдіть. Чим швидше дійдете, тим швидше дізнаєшся, що там.
Так, ходімо, дідусю. Бувай, тату, ходімо. <laughs>
Зачекай.
Каю з дідусем поїхали у парк на автобусі. Каю любив автобуси, але надто хотів дізнатися, що ж у коробці.
Дідусю, скажи, а що у коробці?
Я тобі натякну. Ми зможемо пограти цим у парку.
Це повітряний змій чи м'яч?
Каю уявив усі можливі речі, що могли бути там.
А я знаю, це великий гелікоптер.
Хвилинку, а й справді. Ні, там не гелікоптер.
Ай, дідусю.
Скоро вони дісталися парку.
Це іграшковий ведмідь?
Ні.
Це справжній ведмідь.
Ой-ой-ой. Сподіваюся, ні.
Ха-ха-ха.
Ха-ха. Дідусю, дивися, які човни. Ха-ха.
Каю любив дивитися на човники на ставку.
Дивися, у них перегони. Якби ж у мене був. О, я знаю, човник.
Я сам зробив його. Подобається?
Так, він справді плаває.
Скоро дізнаємось.
Скоро вони спустили човен на воду. Каю був у захваті. Дідусь дав йому покерувати.
Я керую ним.
Ха-ха-ха. Правильно, капітане Каю. Тільки будь обережним. Якщо повернеш надто різко, човник перехилиться.
А можна змагатися з іншими човнами? Ми переможемо.
Звичайно.
Каю уявив себе справжнім капітаном корабля.
Агов, капітане Каю!
Привіт! Мій корабель швидший за всі інші. Він швидший за риб. Він швидший навіть за птахів. Він взагалі найшвидший.
Готовий до перегонів?
Так.
Зараз я вишикую вас на старті.
Привіт, Каю.
Привіт, Емо. Це Ема з дитячого садка.
Так, і вона змагається проти нас. Її човен червоний, а човен он того хлопця зелений.
Я переконаний, що ми переможемо.
Може, і так.
Ха-ха.
Але не забувай, ви зібрались, щоб розважитись. Фініш на іншому березі ставка. На старт. Увага! Руш!
Мій човен швидший за твій.
А от і ні. Ну ж бо.
Каю дуже хотів перемогти, тож примусив човен пливти швидше.
Обережно, Каю, це зашвидко.
Дивися, ми виграємо. Швидше, швидше. О, ні.
Ах, прикро. Ще пощастить.
Каю засмутився, що через його човен зачепився човен Емми.
Пробачимо.
Нічого. Я приходжу сюди кожні вихідні, і мій човен завжди перевертається. <laughs>
Ха, він перевертається щотижня.
Так, важко втримати його рівно, але однак це весело.
Так, справді весело.
<laughs>
Так. Ха.
Тримай свій човен, Еммо. Може, підеш привітаєш переможця?
Гаразд, дідусю.
А вже треба було повертатися додому.
Мабуть, ти засмучений, що не переміг.
Я був, але мені подобається просто бути капітаном Каю, навіть без перемоги.
Хочеш побути капітаном наступної суботи?
Так. Наступного разу я не пливтиму так швидко і не перевернусь.
Це чудова думка, капітане, просто чудова, неперевершена.
Найголосніший шум.
Каю грався своєю пожежною машиною.
Це начальник пожежної бригади. Пожежа на старому заводі. Вперед!
Каю, ти дуже галасуєш. Роузі намагається заснути.
Вибач, мамо.
Може, пограєшся на подвір'ї?
Каю не дуже хотілося на подвір'я, але там він міг шуміти, як хотів.
Гаразд.
Мамо! Я йду, Роузі.
Там пожежа, треба її загасити. Вперед!
Каю навіть не чув себе, тому що тато шумів іще більше.
Тату, якби ти шумів у будинку, мама б на тебе сварилася.
Ха-ха-ха. Тоді добре, що трава росте на подвір'ї, а не у будинку, правда?
Ха-ха, дуже смішно.
Ах, косити траву праця важка. Я б зараз не відмовився від склянки соку, а ти?
Я також.
Каю і тато принесли собі яблучного соку, і він був дуже смачний.
Це сумний звук.
Чого це?
Тому що сік закінчився.
Знаєш, ти маєш рацію. Це справді сумний звук. Давай я заберу склянку.
Каю подумав, чи буває щось голосніше за газонокосарку.
Тату, це навіть голосніше за газонокосарку.
Що?
Я кажу, що це навіть голосніше за газонокосарку.
Так, справді.
Нічого собі, яка шумна машина. Оце так.
А я знаю, який звук ще голосніший.
Справді, який же?
Не скажу. Ми проїдемось і почуємо його. Їдьмо.
Це і є найголосніший звук.
Він досить голосний, але не настільки, як той, що я хочу показати.
Який смачний звук.
Це точно.
Але не найголосніший, правда, тату?
Ні.
Каю було цікаво, куди везе його тато і яким буде найголосніший звук. Каю подумав, що тато помилився. Він взагалі не чув ніякого шуму.
Але тут так тихо.
Потерпи, це ненадовго.
Ай! Ух ти, ух ти, ти його бачив, тату. Тату, ти бачив літак?
Так, бачив.
Ти чув, який він голосний? Я хотів би побачити ще літаки.
Ми побачимо. Здається, один заходить на посадку.
Каю любив літаки. Він уявив, як це бути справжнім пілотом.
Я ж у хмарах. Це пілот Каю. Заходжу на посадку.
Рейс 813. Посадку дозволено на п'ятій смузі. Прийом.
Вас зрозумів, п'ята смуга. Кінець зв'язку. Я бачу п'яту смугу. Сідаємо. Ура! Це найголосніший звук з усіх.
А де це ви удвох були?
Тато повіз мене до...
Каю раптом згадав, що Роузі спала, і він мав говорити тихо.
Ой, вибач, мамо.
Все гаразд. То що ти сказав?
Тато повіз мене до аеропорту, щоб показати літаки, а від них стільки шуму. Вони набагато голосніші за мою машину і навіть за газонокосарку.
<laughs> Ого, це дуже голосно. Здається, тобі теж не завадить поспати.
Тобі подобаються літаки, Гілберте? Мені так, вони такі голосні.
Каю подумав, що, хоча йому сподобався шум літаків, ще більше він любив звук Гілбертового муркотіння.
Я дорослішаю.
Каю, Каю, чи думав ти, Каю, ким хочеш бути ти в майбутньому житті? Каю, Каю, ти можеш обирать в подальшому житті, куди тобі йти. Письменником ти можеш бути або ж і музикантом, і астрономом можеш стать, і навіть космонавтом. Збиратись в гори можеш ти і футболістом стати. Злетівши в небо літаком, ти можеш керувати. У сили вір свої, вір в те, що ти обрав. Невдачі ти не бійся, підніметься, хто впав. Каю, Каю, тобой пишаюсь я, надія ти моя, я так тебе люблю, Каю.
Перше на весіллі.
Сьогодні був дуже важливий день. Татів друг Джонас одружувався. І Каю та Роузі мали бути присутні на весіллі.
Ось так? Ти дуже красивий.
А це весілля буде схоже на ваше з мамою?
Воно буде схоже. Хоча ми одружувались не на ранчо, і нам не допомагали ви з Роузі, тому що ви ще не народились.
О, ви вже готові? Ану, згадайте, що маєте робити на весіллі.
У Каю було важливе завдання. Він мав піднести молодим обручки.
Ой.
<laughs> Ану, спробуймо з однією обручкою. Отже, любий, ти маєш піднести обручки молодятам, ясно? Люба? Тримай кошик. Уяви, що в ньому лежать трояндові пелюстки. Ти маєш іти і розкидати їх перед собою. Добре? Каю, коли тато попросить обручки, подаси їх.
Ти зрозумієш, що все скінчилось, коли молодята поцілуються. Ось так. А?
Гаразд, мабуть, всі готові. Можна їхати. У нас попереду довгий день. Будь ласка, спробуйте не дуже замаститися.
Мені хочеться побачити конячку Джонаса, Лакі. Сподіваюся, вона мене ще пам'ятає.
Каю вирішив взяти для Лакі кілька морквин. Скоро вони прибули на ранчо Джонаса. Дідусь і бабуся вже приїхали.
Так. Все добре, мамо, я не замастився.
Вітаю! Це Крістен, моя наречена. Ви двоє готові побувати на весіллі?
Можна провідати Лакі?
Є справи більш важливі. Тобі туди.
Ура!
Каю, якщо хочеш пройти, треба казати вибачте.
Вибачте.
Без проблем, партнере.
А вони ще раз потренувалися. Бабуся зображала Крістен, адже сама Крістен готувалася.
Не зараз, Люба, розкидатимеш потім.
Крістен, чи береш ти Джонаса за чоловіка?
Беру.
Ця обручка поєднає нас. Це було ідеально. Ти просто молодець, Каю. А ти, Роузі, справжнє янголятко.
Тепер можна побачити Лакі?
Звичайно, насправді мені потрібна ваша допомога.
Каю відчув себе дуже дорослим. Джонасу потрібна була допомога, щоб запрягти Лакі до весільного екіпажу.
Він стає рівно?
Так, назад, Лакі, назад.
Каю подумав, що цей екіпаж схожий на ті, якими колись користувалися ковбої.
Іха! Вперед, Лакі, вперед! Напийся води. Ти напився, Лакі, то їдемо далі. Будь ласка. Коли приїдеш до міста, з'їси стільки моркви, скільки подужаєш. Іха! Вперед, Лакі, вперед! Як справи, друже? Це тобі, Лакі. Ха! Я привіз Лакі моркву. Можна його пригостити?
Звичайно. Поклади її на долоню і тримай рівно. Ха-ха, обережно, не замастися.
Подивись на себе. Давай тебе почистимо.
Я намагався не замаститися, але до мене пристало сіно.
Каю ледве упізнав Крістен. У весільній сукні вона виглядала зовсім інакше.
Не розсип їх, Роузі.
Ой.
Вибачте. Одну знайшов. Вибачте. Ось вони. Я знайшов обручки.
Поклади їх собі у кишеню, щоб не впали знову. А ти, Джонасе, чи береш Крістен собі за дружину? Беру.
Ця обручка поєднає нас.
Каю не міг знайти у кишені другу обручку.
Ця обручка поєднає нас. Я оголошую вас чоловіком і дружиною. Можете поцілувати наречену.
Молодець, Каю. Роузі, ти теж.
Але ж я опустив обручки і замастив коліна.
Але ти знову знайшов обручки і був дуже ввічливий.
Саме так. Було кілька проблем, але врешті-решт усе закінчилось чудово.
<laughs> Тримай, Роузі.
Каю був задоволений, що все закінчилося добре, і був просто щасливий, що не загубив обручки.